Усім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні двадцять четверте грудня, завтра Різдво, я вас усіх вітаю. А чого зраночку я вирішив щось зняти? А я вам відповім, бо сьогодні мінус дев'ять, а це що означає? А це означає, що пора міняти гуму. Їду до Віталія з Мастер-Шина, бо в нього є дуже кайфовий станок Hunter з прижимним роликом, він все це вам розповість. А я поки буду їхати, розповім, скільки можна заробляти з авто США і скільки я заробив. Зараз мінус дев'ять, можете це побачити он на приборочці. Також я вам покажу, який в мене запас ходу. Вон, бачите, сто вісімдесят два кілометра, це десь на сімдесят відсотків. Все, їду до Віталія на Антоновича, і поки їду, трошки розповім свої думки за зимову гуму, як я це бачу. От коли я дивився ролики Юри там та інших за зимову гуму, вони там щось обирають, там Китай, не Китай. Я вам скажу так, що якщо ви думаєте, що муки вибора тільки у таксистів, які там, знаєте, <laughs> хочуть зекономити, ні. Я вам хочу сказати, в мене такі самі ж проблеми, але ще й більше. Бо, розумієте, коли таксист купує собі гуму, він хоче заощаджити і бере там або Китай, або беушну, бо, ну, грошей може не вистачати. А в мене іноді, знаєте, що трапляється? Ти купуєш зимову гуму нову і продаєш машину з цією гумою. А у мене останні всі машини там дев'ятнадцятий, двадцять перший радіус, і там одно колесо може коштувати десь близько, не знаю, двісті-триста баксів. Ну, коротше, комплект це десь тисяча-тисяча двісті доларів. До речі, в мене клієнт зараз купив на Вайку двадцять першу гуму беушну, <laughs> тридцять тисяч гривень. <laughs> Це скільки? вісімсот баксів, я не знаю, і він буде її продавати, ну, машину. Коротше, такі справи. Вот, і я вам просто розповім за власний досвід. В мене от останні а, машини, які були, да? От, наприклад, Mazda сі ікс п'ять, зимова гума Pirelli, топова шипована ай ес нуль два, як зараз пам'ятаю. Поставив, покатався рік, продав з гумою. То, що там стояла топова гума, знаєте, ніхто мені грошей більше за це не дав. Наступна машина. Жінки Lexus ен ікс. Така ж сама топова Pirelli. Купив, проїхала десь, я не знаю, там дві-три тисячі кілометрів, продали разом з гумою. Все, гума, bye-bye. Потім бі ем дабл ю моя п'ятсот сорокова. Купив Nokian. Я не пам'ятаю, скільки грошей, ну, не дешево. Проїхав, я не знаю, три-чотири тисячі кілометрів. Ну, я не думав, що буду продавати, війна почалась, да? Продав зимову гуму. Вот. І коли вже я купив на цю машину а, собі наступну нову гуму, а сюди я купив Nokian Hakkapeliitta десять, Боже, подиви, я зараз добавлю, скільки вона коштує зараз, ви просто охренієте. Вона коштує десь близько десяти тисяч гривень за одно колесо. Але я її купив за чотири тисячі за колесо. Я не знаю, чого така акція була, але а, так вона продавалася. Я думав, там, знаєте, рік а, перебити, або Рашка продає. Ні, Фінляндія, там, я не пам'ятаю, двадцять другий рік, мабуть, я добавлю. Вот. І все. І от, розумієте, в мене зараз така справа була, що робити? Зимову гуму. Купляти на плейда. На плейда це тисяча баксів. Капець просто, я ж його буду продавати. Ну нащо? Не буду купляти, да? Я хотів продати цю еску. Я її навіть не виставляв ніде на авторія, і у мене її хотіли купити <laughs> три людини. Я просто, знаєте, ну як, ну, вони питають там за ціну, а я відморожуюсь просто. Я, ну, інтуїтивно для себе вирішив, в мене нема гуми. Я от розповідаю вам за гуму, але я дуже плавно підвожу до того, як я продав всі машини. Дивіться, в чому сенс? В мене оця гума дев'ятнадцята, да, вона трошки, розмір такий в неї п'ятдесят, двісті тридцять п'ять, дев'ятнадцять. Вона може підійти на вайку, вона буде вужча на там два розміри, але вона стане і буде їздити, бо тут вона також вужча. І їздить суперово. В мене були такі думки, що ця гума підійде як на еску, так і на вайку. І я ж думав, що залишиться, то залишиться. Але знаєте, що трапилось? Просто вайки розірвали. Я такого, ну, взагалі, ну, не очікував, бо я знав, скільки сотень навезли цих вайок або тисяч. Я знаю, що люди там брали і в борг по півмільйона баксів там, і везли там, я не знаю, ну купу машин. Може, вони з'являться на ринку після Нового року і ціни просто впадуть, бо я не думаю, що буде шалений попит. Але в мене розірвали просто всі вайки. І тому я залишився просто з Еско і Плейдом, в мене більше нема машин. Ну і тому в мене і нема вибору, тому я ставлю цю гуму на Еску, я її продавати не буду. Може, весною. А зараз я вам розповім, скільки я заробив на останніх вайках, які я продав того, того місяця. Ну, офіційно не я заробив, заробила дружина, кум, тесть, теща. Я нічого не заробив, бо я на себе ці машини не ставив. До копійки я не буду казати, скільки я заробив з кожної машини, бо не хочу через те, що в мене три з чотирьох машини люди купили з Ютуба. Мені просто якось незручно, щоб вони знали, <laughs> скільки там було зароблено. Не знаю, може це норм, може не норм, може стрьом. Але дивіться, машини я не продавав дорого. Я жодного разу за оці багато років я не зміг продати Жодного разу дорогу машину. Я завжди продаю по низу ринку. З чотирьох машин, що я продав, я отут от їх добавлю, було зароблено десь двадцять п'ять тисяч доларів. Одразу кажу, там було все досить неравномірно. На якоїсь було зароблено сім, на якоїсь чотири, умовно. Да? Ну, от в середньому вийшло десь от з чотирьох машин приблизно там, ну нехай шість тисяч баксів. Я вважаю, що на, заробити на Теслах, коли мені всі казали, що це, ну, погана ідея, я вважаю, що результат в мене отакий. Вот. Бо <laughs> оця еска вже десь мінус сім, <laughs> попередня мінус п'ять, там є відос, скільки я втратив за рік. Вот. Але я не жалкую, бо це досвід, і він мені дуже-дуже допоміг, щоб зрозуміти, які треба брати вайки, з якими пошкодженнями, з якими нюансами, да, щоб ти міг їх нормально відремонтувати, продати і заробити, щоб усі були задоволені. І знаєте, що прикольно? Коли я продав останню вайку, мені до сих пор пишуть люди і питають, є щось ще, бо хочуть купити. <laughs> Прикиньте. Вот. Так, я вже купую нові вайки в Америці. Вот. Беру такі, знаєте, от одну взяв котлету, я її показував раніше, от вам зараз ще раз покажу, просто розорвиш такий, що, але вона дуже-дуже цікава. Якщо уважно подивитися, у неї не фронтальний удар. І її вдарили якось збоку, що отой усилитель, який тримає два лонжерона, він ото все вирвав. Вот. Удар був потужний, да, але він боковий, тобто воно пішло все не всередину, а якось вбік. Ну, приїде, подивимось, знаєте. Я вам скажу одразу, продається все, будь-яке пошкодження. Головне – це ціна. Якщо ти двадцять четвертий рік будеш продавати десь за двадцять три тисячі доларів, ну, блін, ти її продаш за день. Неважливо там, ну, таке пошкодження, я впевнений, можна продати дуже швидко. Якщо ти береш її, звісно, там, знаєте, биту з усіх боків, то це вже важко. Ну, важче продати. Плюс є декілька правил <laughs> з роками, які от вже з'явилися, да, які машини можна брати, які не можна. Правило номер один. Червоні машини ми не купуємо. Правило номер два. Машину биту більше, ніж в два місця не треба брати. Або попереду, або позаду, або збоку, тільки в одно місце. Бо кожне місце зробити коштує це від двох-трьох тисяч доларів. Так що там немає сенсу такі машини брати. І продавати їх дуже важко. Вот. Ну і раніше було в мене таке правило не брати машину на трьох колесах. Але останні всі машини, які я купував, вони були на трьох колесах. Так що це таке правило, знаєте, може і не діяти. Бо багато людей не хоче брати такі машини, і на них іноді дуже-дуже гарна ціна. Також купили машину ще на розборку. Отут я її добавлю, подивіться, вона була куплена за шість тисяч триста. <laughs> А клієнт мені сказав, знаєте що? А, п'ять тисяч п'ятсот. <laughs> Я її купив за шість тисяч триста. Ой, це була просто, знаєте, така іменно цікава історія. Я так зазвичай не роблю, але того разу він мені сказав, а чого ти вісімсот баксів не накинув і не забрав мені оту машину? А от зараз я накинув йому. <laughs> Вот. Але чому, чого я так зробив? Бо там була дуже дешева логістика, вона була а, з Нью-Йорка. Вот. І, ну, зробили ще знижку, і тому ми вийшли, в принципі, на ту смету, яку він і хотів. Він хотів, щоб вона йому заїхала десь дванадцять з половиною тисяч доларів. От вона так і заїде. На розборочку машина. Так що запчастини будуть. Ми не брали машини на розборку вже десь а, близько місяця. Просто не було о, доброї ціни. Так що не хвилюйтесь, запчастини будуть. Заїжджаю я на Антоновича сімдесят чотири, десь тут знаходиться мастер шина. Я тут вперше буду шукати. Достали вже колеса і просто от подивитися на їх стан. Отут можна помітити навіть, що цифра вісім присутня, да? Це каже про те, що гума в дуже доброму стані. одинадцятий тиждень двадцять другого року. І ось тут я знайшов, воно зроблено Made in Finland. Тобто фінська гума. Я на ній проїхав, ну не знаю скільки, тисяч п'ять. От бачите, стан дуже-дуже добрий. Як можна продати машину ось такою гумою, я не знаю. Я потім буду погано спати. Це Віталій, власник мастер-шини, і вам зараз, да, і вам він зараз буде розповідати про свій супер точний станок Hunter, але знаєте, є нюанси.
Всім привіт!
Про нюанси зараз розповість вам Віталій.
Влад у нас приїхав на шипованих шинах. Я так думаю, що десь другий чи третій клієнт за сезон в нас ставить шиповані шини. На жаль, Хантер по технології і по експлуатаційним правилам не може балансувати. Ну, в плані не балансувати, а працювати з роликом з шипованими шинами, тому що він пошкодиться. Це у нас спеціальний домкрат, щоб легше було підіймати колесо. Mm. І спокійно, не чіпляючи вал, його насаджувати на балансировочний станок. Тут також ви бачите дуже багато спеціальних девайсів, які гарно центрують шину, диск по балансировочному станку, по валу, щоб вони дуже класно прижимались і чітко, дуже точно балансувались. Чим відрізняється робота Хантера від інших станків?
Те, що тут є такий спеціальний прижимний валік, який під тиском шістсот кілограмів давить на шину при балансуванні і аналізувати ступінь жорсткості і м'якості шини. І паралельно аналізує биття лазером диска. І потім виводить всі показники ось сюди от на екран.
Так, мене впустили в святая святих. Це <laughs> нова гума тут є і також зберігання гуми.
Кого нема гаража там, або приватного будинку, як у Влада, можна користуватись дуже зручно.
Так, тут дуже тісно, перепрошую за зйомку.
Люди залишають на зберігання.
Ми прийшли, знаєте, що подивитися? Гуму, яка дуже-дуже гарно нарізана. І я бачу топовий одразу Мішлін.
Да, от, от вона.
Це Альпін п'ять.
Ну це, до речі, єврозима, це не ліпучка, вона тут не сильно нарізана. Її особливість – це вони ідеально працюють на мокрому сухому асфальті.
Хлопці, вам видно чи ні, дивіться, наскільки вона глибока. От Віталій каже, що їх мало, але я вам скажу відверто, що ну, мені кажеться, що от глибина вирішує, бо коли вона буде зношуватись, вона буде все одно працювати. Оця, ну...
Ну да, це, це особливість преміальних брендів.
Ну це топова гума, як вона може бути гірша?
Да, ну звичайно. Оце от е, Sailun, е, преміальні китайські шини. Знову ми будемо Китай показувати, але їх дуже класно купують, тому що вони не сильно дорогі.
Так, от, от показую, якщо...
От, от подивіться, скільки тут ламелі. Вони всі порізані ламелями.
Ні, а, я не за кількість, я за глибину.
Ну, ну, глибину ми зараз не можемо поміряти прям.
І от дивіться, дивіться, отут от є у нас перша ламелія, вона нарізана трошки, а друга, дивіться, як глибоко. Оце добре.
Оце от копія Bridgestone ді ем ві один Блізака. Це Капсон, це, ну, как би, теж нормальний Китай, але по ціні вони одні з найкращих по співвідношенню ціна і якість.
Так, і дивіться, тут також от вона дуже глибоко нарізана.
І, і подивись, які ламелі. Отак от ідуть ламелі, і отак от вони порізані.
Да.
Це гарно, щоб вони щіпляли за ожеледицею.
Цікава ціна. Я на моніторі, дивіться, що побачив. <laughs> Ви бачите, отут написано десять тисяч і чотири тисячі доларів.
десять тисяч доларів.
Не, не лякайтеся, <laughs> це не ціна. А ціна от приблизно середня по Києву. От мені цей комплект коштувало десь тисячу шістсот гривень. На Осокорках, де я це робив, така сама ціна. Але там стоїть не Хантер. Там, я не знаю, що там за станки, але сто відсотків не Хантер. А Віталій вам трошки розкаже, що це означає за бакси.
Ну, це Хантер у нас прикалується і...
Можна, можна я, за, за, я своє припущення?
Да.
Це, мабуть, ваш заробіток на тиждень, сезон.
Ні, на жаль, ні.
Ні.
Це Хантер показує, скільки ми грошей зекономили на грузиках, тому що за рахунок того, що він більш точніше балансує, грузики використовуються по їхній технології менше.
До речі, як ви можете побачити, за нами стоїть Іонік п'ятий.
П'ятий.
Ми його якось вдвоєм вже знімали на огляді. Там був цей Іонік і моя ваєчка. Підписуємося на канал Віталія, він знімає дуже цікаві огляди на різні машини. Там остання була Zeekr ікс сім ікс.
сім ікс. сім ікс кросовер. Дуже схоже на Tesla Model Y.
сім ікс.
Також ви можете в мене замовити шини, диски, е, скористуватись шиномонтажом на Хантері з прибиранням вібрацій руля. Ну і сезонне зберігання шин, фарбування, рихтовка дисків. Звертайтесь.
Так, ну що, поїхали. Перші кроки на шипах. І знаєте що? Я майже не відчуваю різниці, бо коли шипи якісні і, ну, машина тут шумоізоляція така собі, але, ну, дійсно нормально. Жити можна, бо коли я згадую свій перший досвід з шипами Pirelli Izzero, я, боже, я коли виїхав після встановлення на асфальт, в мене був такий гул гвинтокрила. Я думав, що просто <laughs> щось десь летить. І це було ще до війни. На цьому буду закінчувати. Обов'язково пишіть свої думки, що буде з цінами на авто, зростуть чи впадуть. Ну, саме на електрику, на вайки, на Tesla. Бо моя думка така, що ціни або будуть триматися як є, або трошки будуть нижче. Вот. <laughs> А я знов проїхав поворот. Капець, я вже біля атмосфери. Ладно, ну, Tesla чим гарно, що можеш їздити і не перейматися за витрати, бо витрати десь п'ятдесят копійок за один кілометр. В общем, пишіть свої думки з приводу авторинку. І, до речі, є в мене така гарна думка чи погана, теж напишіть. Хочу поїхати на авторинок, коли там буде мінус десять. І подивитися, хто там гуляє, хто що продає і взагалі чи є там життя на авторинку в мінус десять. Так ролик і назову, чи є життя на авторинку, коли там мінус десять. Якось так. Так що усіх зі святами, усім гарного настрою, мирного неба. Сподіваюся, вже скоро. Так що побачимось.